Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна, і сьогодні у нас тринадцятий, ой, вже не тринадцятий, вже чотирнадцятий день марафону схуднення. І так, у нас меню на понеділок. Це останній тиждень марафону, тому е, я буду зменшувати кількість калорій, уже не буде тисяча п'ятсот, буде тисяча триста з хвостиком, тисяча двісті. І так почнемо. Сніданок. А на сніданок у нас спагетті гречані з кабачком. Це ми розказувала я вже вам. Ще додаємо котлету і смажені гриби з цибулькою. І чай з твердим сиром. Ось такий у нас буде сніданок понеділка. І це ми з вами покуштуємо на чотириста тридцять три калорії. Приблизне співвідношення білків, жирів і вуглеводів в порядку. На обід. На обід я пропоную борщ на овочевому бульйоні. Зверніть увагу, це важно, тому що він не такий калорійний, як борщ на м'ясному бульйоні. Проте ми додаємо буженину або запечене м'ясо сто грам. І у мене чорна смородина, а ви берете п'ятдесят грам любих фруктів, або берете апельсинчик, чи яблуко, чи грушку. І такий обід у нас буде чотириста шістдесят дві кілокалорії. І також все в порядку з білками, жирами і вуглеводами. І на вечерю я вам пропоную салат з рибою і цитрусовими, як двісті грам на чотириста чотирнадцять кілокалорій, і чай. І всього в нас буде вечеря чотириста двадцять кілокалорій. І так, за день ми з вами спожили тисяча триста п'ятнадцять і сім кілокалорій. У нас шістдесят білків, вісімдесят шість жирів, вісімдесят один вуглеводи.
Так що ми денну норму не добираємо, якщо брати не для похудіння, а я беру з розрахунку для свого росту, то я навіть не добираю трошки і білків, і жирів, і вуглеводів. Проте ми ж я п'ю додаткові якісь вітаміни, там мінерали, п'ю колаген. І там теж свої трошки є калорії, і таким чином воно компенсується. Ну так, на понеділок ми з вами готові. Всім вдалого робочого тижня, щоб він пройшов швидко, радісно, а саме головне з гарними результатами. Слава Україні!